Так, місце між Ліманською і Кароліно-Бугазом, де дві ці висотних будівлі, одна готель Променад, друга закинута. Ось тут є намети, бусики, як багато людей мене питали. І люди тут, я так розумію, облаштувалися так серйозно. Ну, їх не дуже багато, але вони є. Взагалі, трохи поспілкувався на Ліманській з базами відпочинку. Кажуть, що деякі взагалі повні. Наприклад, Троянда каже, що взагалі немає місць, Човник каже, що міста є, але номери не готові. А, то люди заселяються просто з вулиці. Як двадцять років тому а, бази не дуже покладаються на бронювання, працюють, щось бронюють, але людей так багато, працює так мало готелів, людей так багато, що вони просто просяться а, самі, приїжджають а, та стукають в двері. Так що такі справи. Ну, взагалі, як от я бачу, там по Ліманській, по центральній вулиці Лазурній, там почали працювати майже всі. Човник, Троянда, Янтарі, Горний Орел, Віндроуз, Каролінка, Віп-готель. І тут вже, де Ліманська закінчується за гірським орлом, тут деякі з'явилися готелі фактично на пляжі нові. І вони теж заповнені людьми, машинами і таке інше. Тут насправді супер взагалі в затоці такий золотий пісочок, дуже приємний. Не пиль, а нормальний такий пісок, м'якенький. Зараз восьма ранку, пісок прохолодний, восьма тридцять, якщо бути точним. І так взагалі досить багато людей вже на пляжі. Прям багато-багато. Вже в восьмій ранку курсують машини, ну, більша частина з номерами з інших міст і областей. Водичка дуже холодна, дуже холодна. Чиста.
Колір вказує на те, що трохи є тут лиманської води, але невелика кількість. І так взагалі я вам скажу, що ну, бажання купатися не виникає. Тобто зайти в водичку, намочитися, то добре, але щоб таке казати, що купатися, то ні. Далі, ну, десь п'ятсот метрів і можна вже побачити пляж Кароліно-Бугазу. Ось ті парасольки на пляжі, то це вже неподалек від Бризу та Гудзону, це, мабуть, Ковчегівські, Грандівські. Ну, тобто, це зовсім не те, що в серпні відбувається в нормальному році, в нормальний сезон. Але якщо подивитися, ну, тобто, можна побачити, що фактично на кожному балконі в готелях висять речі. А, на пляжі досить багато людей, шезлонги. Там почали на Ліманській працювати якась шаурма, якісь там такі маленькі заклади. І там вже зранку стоїть черга. Ну, ну немає де купити поїсти. Треба до магазину йти аж на центральну дорогу на Ліманську, або їхати в Кароліно-Бугаз. Там в Кароліно-Бугазі є і базарчик невеличкий. Ну, тобто, так особо немає де розважатися. Тому попит на будь-які заклади харчування, на якісь розваги, сувеніри, речі для відпочинку він дуже великий. То я зробив те, що ви просили, зняв цей кусок пляжу, де люди з машинами і наметами. Так вони є, їх небагато. То якщо ви хочете, ще можете приїхати. В готелі краще бронювати завчасно. Ну або робити як В часи до інтернету. Тобто тупо їхати і шукати собі місце відпочинку. В Кароліно-Бугазі, мені здається, усі приватні садиби працюють. Працюють е, деякі, невелика кількість. На Ліманській біля дороги небагато. На жаль, небагато. Ну, такий початок в цьому році. Може, буде краще в наступному. Слава Україні!